Шановні батьки, шановна наша прекрасна княгиня, молода Русланко, сьогодні прийшли твої нанашки вшити тобі віночок весільний, яким будуть благословити твої дорогенькі, найрідніші люди, тато і мами. Тож, шановні жіночки, молодички, я прошу всім встати і скласти молитву до Господа Бога за здоров'я наших молодят, за їх спільне сімейне життя. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дякую. А тепер най вам Бог помагає легенько шити віночок і мати весільний настрій, веселитися, співати, а я вам буду в цьому з файними музиками допомагати. Добре, музички, будь ласка, до мінор. Ви жили, ви, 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 ходили, ой, до нас Боже, до. Ой, до нас, Боже, до нас, Бо нас.